Мої вітання! Ох, і цікавий у нас сьогодні з вами рецепт. Все як завжди, як ми з вами любимо, швидко, просто. Всі інгредієнти зараз та в описі під відео. Приготуємо тісто. двісті мілілітрів теплого молока, тридцять-сорок за Цельсієм, одна чайна ложка дріжджів. Як завжди, якщо сухі, то тільки Dr.Oetker, дуже я їх люблю та раджу. Одна чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру. Це в мене кефір, двадцять грамів. Є, а, можна замінити або на сметану, або на йогурт, щось кисломолочне. Олія десять грамів, в мене соняшникова рафінована. Поєднать між собою інгредієнти. Борошно вищого гатунку триста двадцять грамів пшеничне. Все замішую тісто. Дивіться, там е, з борошном плюс-мінус столова ложка, але тісто має залишатися ось таким м'яким, але, звичайно, не прилипати до рук. Залишаю його на двадцять п'ять хвилин при кімнатній температурі, а це двадцять градусів в мене зараз в кімнаті. Через двадцять, двадцять п'ять, тридцять хвилин, мінімум двадцять, максимум тридцять. Я починаю вже е, ділити це тісто. Обов'язково користуйтесь, допомагайте собі борошном. Випускаю все зайве повітря, весь вуглекислий газ. Ділю це тісто на дванадцять рівних частин. І, як завжди, кожен шматочок я округляю, збираю докупи. Готово. Обов'язково допомагайте собі борошном. Тісто м'яке. Зверніть увагу, той, який був перший, ось так я йшла, викладала ці кульки. Ось цей перший, який я зробила, сформувала, його першим я і буду розкатувати. А ще я вже включила духовку на двісті п'ятдесят градусів. Хай вона гарненько розігріється перед тим, як ставити цей хліб в духовку. Це важливо. <laughs> Тож обов'язково включіть і гарненько розігрійте духовку. Все, все дуже просто. Всі дванадцять, бачите, який розмір? Всі дванадцять. Розкатали. А на деко, деко в мене пергаменти, обов'язково прикриваю рушником, щоб вони не підсихали, щоб вони потім добре, дуже так, ну, от такими круглими <laughs> стали, роздула їх. Для цього треба їх прикривати, щоб вони не, не підсихали тісто. Все, всі вони готові, це деко відставляю і, звичайно, починаю відразу розкатку другого. І другий вже в мене готовий. Накриваю рушником, хай стоїть, чекає свою чергу. Ставлю першим той, який перший розкатувала. Ось цей перший я ставлю зараз в духовку на вісім хвилин двісті п'ятдесят градусів.
За Цельсієм. Як тільки достали їх з духовки, подивіться на цих красенів, одного в мене забрали по дорозі. Обов'язково накрити рушником. Їм там було так жарко, накрити, хай вони хвилин п'ять постоять під рушником. Ще порада, бачите, які красені вийшли. Я їх зберігаю, от як тільки вони охололи до кімнатної температури, я їх в кульок і зберігаю їх в щільно зав'язаному, ну, в кульки, щоб вони не підсихали. Вони тоненькі. Це дуже смачне тісто. Це не просто, знаєте, воно ніяке. Ні, це дуже смачне тісто виходить, їх і так можна без нічого їсти, але я вам покажу, що я з ними роблю. Це так зручно, це в мене помідор, салат і омлет я підсмажила. Як ви розумієте, начинка може будь-яка, може якесь м'яско, чи то ковбаска, чи що вам смачно. Обов'язково в мене, от бачите, я ось так надрізаю, цю штучку всередину вкладаю. Ось так. Соус в мене це домашній майонез мій, десь столова ложка, ну або соус, який у вас є, що ви там любите, кетчупи. Я вам показую ідею, як я це їм. І все всередину закладаєте. Я дуже люблю в цій формі такі канапки, бургери, як їх назвати, і все це дуже зручно, це дуже смачно, нічого не тече, не висипається. Будь-які, якщо у вас якась вечірка, приходять гості, для дітей це дуже смачно, якраз зараз повечерюю, обов'язково приготуйте і, як завжди, вам смачного!